У місті Кам'янське відкрили новий центр «ЯМаріуполь». Це вже 26-й хаб, який запрацював на території України.
Філософія тут маріупольці, яких ви бачите, вони тут будуть працювати заради маріупольців. Тобто так само маріуполець є сьогодні очільником цього центру, його звати Юрій. Тобто кожного дня він вас буде зустрічати з посмішкою.
Це пан Валентин. Чоловік проживав у самому центрі Маріуполя на проспекті Миру. Будинок, в якому він мешкав, росіяни повністю знищили в 22-му році. Пенсіонер згадує, як літак постійно кружляв над містом та з кулемету стріляв по мирному населенню. Зараз чоловік разом з дружиною проживають у місті Кам'янське.
Очень удобно. Вообще мариупольцы молодцы. Я был в Хмельницком, там хороший тоже организовали центр. Потом были, когда приехали сюда, в этом Днепре. А здесь, мы здесь проживаем, да, и время экономим, и удобно. Удобно. И очень хорошо оформлено. Молодцы.
У березні 22-го року пані Лілія разом з родиною були змушені покинути рідний Маріуполь через вторгнення країни-терористки РФ. Сьогодні жінка радіє, адже поруч з'явилася маленька частинка міста Марії у вигляді центру «ЯМаріуполь».
З дитиною їздити дуже тяжко до Дніпра. Ну, дуже зручно тут, дуже допомагають і ліками, і продуктами, і гігієна, ну все. Влітку чекаємо, що буде ще путьовочки. Ми в тому році з'їздили, дитині дуже сподобалося. Їздили в Моршин оздоровлюватися.
Переселенцям видали першу гуманітарну допомогу в новому центрі. Маріупольці отримали продуктові та гігієнічні набори.
Гуманітарна місія «Проліска» з Маріупольської міської ради працює вже давно, починаючи з 2022 року. Ми надаємо комплексну підтримку внутрішньопереміщеним особам, які були евакуйовані з міста Маріуполь. Це психологічна підтримка, соціальний супровід, надання гуманітарної допомоги, а також облаштували соціальне житло, яке зараз діє у місті Дніпро.
У центрі маріупольці зможуть отримувати різнопланову допомогу та підтримку – від юридичної до психологічної. Тут вже працює дитяча зона, кабінет сімейного лікаря, пункт видачі гуманітарної допомоги та кабінет психолога.
Для того, аби почути себе трішечки краще, відновити свої сили, поновити або знайти якісь нові ресурси, будь ласка, ми запрошуємо вас до свого центру. Дбати про своє здоров'я – це не тільки про фізичну можливість звернутися до лікаря, але й так само звернутися до психолога і подбати про психічне здоров'я.
В нашому центрі маріупольці можуть отримати повний спектр послуг. Це психологічна допомога, це медична допомога, юридична допомога, це послуги фахівця ЦНАПу, послуги помічника ветерана та, звичайно, гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів. Також ми Піклуємось про дозвілля для наших громадян. У нас є фахівець з культури, який із задоволенням буде організовувати різноманітні майстер-класи для дітей, для літніх людей, походи на виставки, театри та на різноманітні якісь прем'єри.
Серед гостей був і представник підприємства «Кам'янецьсталь». Це Іван Голтвенко. Він також з Маріуполя, працював на «Азовсталі», а зараз утворив невеличку діаспору маріупольців у Кам'янському. На підприємстві «Кам'янецьсталь» працює вже понад 200 переселенців з міста Марії.
Я Маріуполь для Кам'янського це велика подія, тому що в Кам'янському дійсно проживає на сьогодні дуже багато маріупольців, а саме на Кам'янсталі та Південкоксі працює дуже багато маріупольців, які раніше працювали на підприємстві групи Метінвест. Тому для нас усіх це велика подія, тому що для нас дуже важливо відчувати той зв'язок з Маріуполем, який в нас є. І дуже важливо знати, що ми дійсно для маріупольської влади потрібні і вони в нас є.
Також на відкритті були представники Кам'янської міської ради.
Велика громада Маріуполя розташувалася, враховуючи наше підприємство «Кам'янсталь». І з того часу розпочалася співпраця. Ми розуміємо, ми не ділимо людей, українців за їх походженням, але я розумію маріупольців, які хочуть мати свій кусочок рідного міста в новому місті. І тому нам дуже приємно, що і в Кам'янському є вже такий осередок, як «ЯМаріуполь».
Кам'янське стало 18-тим містом, в якому почав працювати центр підтримки. Тут вже зареєстровано понад 2000 мешканців. Маленька маріупольчанка Дарина привітала гостей, виконавши віршик про Україну. Радий був вітати маріупольців і міський голова Вадим Бойченко. Очільник розповів про подальші плани розширення мапи центрів «ЯМаріуполь» по всій країні.
Ми бачимо запит від маріупольців ще з інших міст. Це місто Вінниця. Наступного тижня ми відкриваємо побутовий центр у місті Вінниця. Тобто ми бачимо розширення сьогодні мешканців Маріуполя в цьому місті і є на цю побутову складову, яка вже більш про адаптацію, на межі з інтеграцією. Цей запит ми отримали, і наступного тижня ми відкриваємо у Вінниці таку можливість. Ще ми отримали запит від мешканців Маріуполя на місто Житомир, місто Полтава і місто Кременчук. Зараз ми це опрацюємо, готуємо фахівців, готуємо спеціалістів до відкриття відповідних центрів. Все буде Україна. Маріуполь був, є, залишається українським містом. Україна обов'язково переможе, а ми з вами повернемося в українське місто Маріуполь. Слава Україні!
До центру підтримки «Я Маріуполь Кам'янське» переселенці можуть звернутися з понеділка по суботу з 8 до 18 години. Лідія Шамрай, Гайдутка. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш YouTube канал ТВ7.